Як корсет? Е, тут є подруги просто, вони зрозуміють, все на місці, не загубила, ні? Хто дивиться тік-ток? Все, пожартували і лишили це. Обожнюю, оце просто розслідування і що? Ні, юбка, металева вставка. Три тисячі гривень. От, ну це смішно, це все смішно. Особливо останнє з ким. Мене ж поженили, чи як це можна сказати? Я кажу, в дії не бачила, все, все підробка. На паркані теж пишуть, там нічого. Там дрова, дрова, дрова. Отже, а, саме той момент, коли, знаєте, ви ж чуєте, що я не даю інтерв'ю взагалі, а тут у нас розмова що? По душам. Можна все запитати, ви в мене на кухні не, не так не дешево, да? Ну, звісно, не так, як там, хто там, в Хмельницькому, да, сьогодні? Чи де? Кам'янець-Подільському, так? Хмельницькому. Ми так на дивані не лежимо з вами. Ну, ладно, це таке. А всіх згадав, бо всі листають телеграму, я бачу.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.